Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
Типу, все пройшов до кінця? Пошти.
Ну то я ж його вже проходив. То я вже на своєму аккаунті.
Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
Тільки що вони
Взагалі-то понад
А ти тут.
не їдуть так, як їхали вони на тому
1000.
Ну,
аккаунті.
Нічого собі, а ти куштував французький багет?
ну ти не так, куди ти їдеш? Їдь правіше. Де міни, правіше їдь.
Зовні твердий, всередині виходжу на зв'язок.
Ні, я вже буду їхати по цьому.
Dringender Befehl.
Ні, та я так і їду.
Umgruppierung nach Punkt 3
Я по маршруту їду, все. Ну, та я його знаю. Просто що один хуй тільки що поїхав не туди, куди я розраховував.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Марсельєзу.
О, Ковальський, тобі треба було б почитати текст Марсельєзи.
Я пройшов краще, ніж, блядь, перший раз.
Там таке, таке, стільки крові.
Нічого нема, mes amis.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Добре. Ми хоча б дізналися про інші командні пости. Гайда! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Ховаймося! Нас можуть помітити! Не помітив нас. Так тримати.
Дивіться.
Чуєш, а там, де тігри, ти
Знайшов.
Чудово.
знизу об'їжджаєш, чи ти їдеш
Мерфі, познач у себе.
Ні,
слева?
Да, капітан, я зараз.
зліва.
Слева?
Бадьва, дай олівець, я свій згубив.
Вітаю.
А, бо я зробив це, знизу об'їжджав.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба?
Привіт, привіт, друже. Ну я вже не буду їхати, бо я
Келлер.
Передаю фальшивий наказ.
зараз поїду знизу і.
Gruppe Nord meldet Feindkontakt.
Ну і вже буде все.
Verstärkung
То що коли їдеш слева, поняв, буває, тігри розділяються.
Ну да. Ні, я вже.
А так я знизу під'їжджав, поняв, і відправляв їх, де оцей бот зараз у тебе, поняв?
Ну,
Ну, не бот, а де отой страж проїжджав.
ну, я поняв.
І то туди їх
Підйом
Ні, та я вже поняв, як їх, типа, зробити, щоб вони їхали в одну точку.
відправляв.
Вдвоєм.
Та я не там, я і замок проїхав, заєбісь, блядь, я вже там в кінці він просто не поїхав
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю?
тою дорогою, кудою я
Що, напишу через кому всіх підряд?
думав, що він поїде.
Точно.
Не знаю.
Нашій команді треба назва.
Ну ні, так їдь правіше, бо вправо їдь, під горою.
Стеж за дорогою.
Це якось сильно довго.
Не їдь сюди вліво.
Мені більш до вподоби без проблем.
Ні-ні-ні, я тудою не, ну, я зараз проїбу, бо я не буду знати, що робити. Я щас
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung. Мерфі, ти нагадуєш мені персонажа з трьох мушкетерів.
Анютка, дякую за лайкосики.
Є тисячі смертей.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
Вже ні.
Виклик прийнято. Я тебе розколю.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt 3 erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Ти прям як той Ковальський.
Келлер, закладаюся, що ти і не уявляв собі, як будеш ховатися серед своїх на американському танку.
Ні, я
Не
Угу.
взагалі не думав, що опинюся в танку.
посміхаєшся вже.
Життя прикольна річ, хіба не так? Прямо коробка з цукерками.
Ванечка, життя прикольна річ.
Мерфі, завертай!
Ти бачиш, як мене засвітив, блядь, хуєпльот якийсь.
Вони зараз здогадаються!
А знаєш чого? Бо я близько взяв.
Капітан, розкажіть нам смішний жарт.
А ти центральну як забираєш?
Ні.
А зараз покажу.
Може, хто-небудь інший? Ковальський. Келлер. Дюбуа, тебе не прошу, вибач.
Я ж писав ближче до поля.
Чому?
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Ваня, я ж не перший раз його проходжу. Я ж понімаю все.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Я просто хочу швидше його пройти. Того скорочую путі.
Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
О, новий кусок карти.
Тож я ж поняв, але все рівно якісь мікропомилки рушать все.
Як же ж приємно отримувати дарунки від тебе, Дюбуа.
Ну, так воно є. Так воно є.
Рушаймо до наступного посту! В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Братан, а в тебе який процесор?
Ховаймося! Нас можуть помітити!
Ryzen 5 5620.
Сліпі довбаки!
Так.
Я довше проходив, як ти затер до дірок той маршрут.
Усі по місцях! Час їхати!
Ой, я сюди десь відправив.
Починаю передачу. Zurückziehen. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Не поняв, хто мене світить. А, той хуєпльот.
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у чафі вона не влізе.
Швидше в тінь!
Вогневі точки.
Вони не зрозуміли, хто.
У гарнізоні скінчилися запасні.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми!
Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Хочу змінити процесор, що скажеш, який краще буде з Інтела?
Нам варто переміститися в інше місце, Мезамі.
Братух, по Інтелу ну, нічого не скажу, не шарю, не знаю.
Вони шукатимуть тут.
Вогневі заточки.
Знайшов. І ще один фрагмент у скарбничку.
Інтела не було ніколи. А по Ryzen, то там
Мерфі, що там у нас?
Голосую за те, що...
потрібно брати цей 3D зараз є такий.
Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Там 57, по-моєму, 2.0. А, Вань, напиши, який проц.
Час ховатися в іншому місці, бо сюди їде вітальний комітет.
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Якщо стояла Intel Ryzen, можна поставити.
Відступай, поки нас не побачили.
Так, тепер мені цього хуєпльота треба відправити от сюди. А я його відправив не туди.
Перемикаюся на їхню частоту.
А чого ні?
Того він мене і засвітив.
Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
От, бачиш, а я просто точку не туди поставив, і він поїхав прямо на мене.
Можна?
Ну, конечно, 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 Валерончик. Можна.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий
Та вони так і роблять,
Та хіз все та норм підходить.
цирк.
Що?
бо проц на AMD він типа ліпший.
Нам треба прикриття, адже ми тепер
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
Виходжу на розвідку. Бачу супротивника. Супротивника виявлено.
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Бо у мене слабий проц уже.
Мерщій назад! Ще трохи, і нас би помітили!
Та тут можна не ставити цю розвідку, просто по прямій хуярити, і все заєбісь виходить.
Келлера, як для шкільного вчителя в танку, ти підозріло спокійний.
Насправді я вмираю від страху. Просто боюся це показати.
Не стріляти!
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora Fodlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Піро, піро, хуяр давай.
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигунську ручку?
Не поняв, де. А.
Щоб ти і її загубив.
Дюбуа, ну ти й злопам'ятний.
Виходжу в ефір. Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться. Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
А чо Мінотавра, блядь?
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Привіт.
Привіт, привіт, топ.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми. Гадаю, зараз ліпше відступити.
А я гадаю, краще пиздячте прямо.
Вернул аккаунт.
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Чекай, а який, як нік? Блін, Олежка, ти?